Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. Незабаром ви підете до школи. А навіщо діткам іти до школи? Як ви думаєте?
Ну, щоб навчитися чому-то.
Так,
Щоб писати, читати, щоб що-то рахувати, щоб що-то это, рисовать, все делать, бежать, прыгать.
Так, ви йдете до школи, щоб навчатися, так, і дізнаватися щось нове і цікаве. Дітки, а чи є у школі час для відпочинку? Як ви думаєте?
Так, перемена.
Так, вірно, є час для відпочинку, і цей час називається перерва. Усі школярі дуже полюбляють перерву, але потрібно правильно відпочивати на ній. Давайте ми зараз з вами поговоримо про деякі ситуації, проаналізуємо їх. Ось на перерві, наприклад, діти сильно-сильно біжать по коридору. Вони влаштували змагання з бігу. Чи вірно роблять дітки?
Ні.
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 Чому, як ви вважаєте?
Потому что в школе нельзя бегать.
Так, вірно, по коридорах не потрібно сильно бігати та ще й влаштовувати змагання з бігу, так? Добре. А ось, наприклад, така ситуація. Хлопці на перерві почали бійку. Чи правильно вони чинять?
Ні. Ні.
Ні, звичайно, неправильно.
Ні.
А можна битись?
Ні.
Ні, не можна, не можна, тому вони чинять невірно.
Ні.
На перерві школярі сидять на партах.
Ні.
А чому?
Ні. Потому что нельзя так делать.
Так, не можна так робити.
Некрасиво.
Потрібно сидіти на стільчиках, так? Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, а називається оповідання «Які ж ви щасливі». Слухайте, будь ласка, уважно і дивіться відео. Які ж ви щасливі!
Сьогодні малюки вперше прийшли до школи. Завтра вони починають навчання. А сьогодні їх привели матусі, щоб вони познайомилися з учителем. Матері повернулись додому, а дітки залишились з учителем на зеленій галявині під високою липою. Старий учитель Іван Пилипович сьогодні зустрічає 10-те покоління своїх вихованців. Доведе оцих малюків до 4 класу і виповниться 40 років його роботи в школі. Ласкаві, привітні оченятка дивляться у карі, сині, сірі оченята своїх вихованців. Малюки посміхаються. Дітки, чи бачили ви, як задовго до світанку сходить ранкова зоря? Питає Іван Пилипович. І його лагідна усмішка викликає у малечі таку саму теплу посмішку. Ні, не бачили, відповідають діти. А чи бачили, як соловейко п'є росу? Дітки задумались. Ні, ми не бачили. А чи бачили ви, дітки, як джміль чистить свої крильця на квітки, у які він спав уночі? Ні, не бачили. А чи бачили, як весела комашка сонечко теплого зимового дня виглядає з просоння з-під кори? Чи не настала весна? Не бачили. Які ви щасливі, діти, сказав Іван Пилипович. Щасливі, бо вам є що бачити. Щасливі, бо на вас чекає багато прекрасного. Я поведу вас на берег ставка, і ви побачите, як сходить ранкова зоря. Ми сядемо у кущах, затамуємо подих і побачимо, як соловейко, прокинувшись, п'є краплину роси. Прийдемо на світанку до великої гарбузової квітки і побачимо там ледачого джмеля, який щойно прокинувся і чистить свої крильця. Підемо взимку до нагрітого сонцем стовбура й побачимо, як сонечко виглядає з-під кори і дивується, що ж це воно таке? Жарко вже спати, а на дворі сніги лежать. Ви щасливі, діти, бо все це побачите. Ось таке оповідання. Дітки, чи запам'ятали ви, хто написав це оповіданнячко?
Василь Сухомлинський.
Василь Сухомлинський.
Написав, вірно, Василь Сухомлинський написав оповідання «Які ж ви щасливі». Дітки, про що запитав учитель своїх малюків?
Чи бачили ви?
Так, що бачили? Чи бачили, як сходить ранкова зоря? Ще про що запитав?
Зірку? Вечір.
Чи бачили, як соловейко п'є росу? Так, а чи бачили, як джміль чистить крильця на квіточці? Ще про що запитав?
Та комашка.
Так, чи бачили, як весела комашка сонечко виглядає з-під кори, так? А що відповіли дітки, коли питав їх вчитель?
Так.
Бачили вони чи не бачили?
Они сказали
Так, Варюша, вірно, вони сказали: ні, ми не бачили.
ні.
А чому вчитель називав своїх діток щасливими?
Потому что они такие умные. И молодцы.
Так, добре, ще чому?
Потому что они все загадки отгадали.
Він назвав своїх діток щасливими, тому що їм є що бачити. Тому що дітки підросли, вони підуть до першого класу, а це крок до щасливого дорослого життя, в якому вони дізнаються багато-багато чого нового і цікавого. А чи запам'ятали ви, хто привів малюків до школи?
Мама!
Так, мами привели діток до школи, вірно.
Матуся!
А навіщо вони їх привели?
Щоб учитися. Щоб вчитися.
Щоб познайомитися з учителем. Ось тому їх привели матусі. А як звали вчителя? Хто запам'ятав?
Іван Пилипович. І він уже дуже-дуже багато років працював в школі. Скільки скоро виповнилося років, як він працює в школі? 40 років. Скажіть, будь ласка, чи любите ви, дітки, спостерігати за природою?
Так.
Так, любите.
Так.
Це дуже добре, тому що потрібно спостерігати за всім навколо, за тим, що ви бачите, багато гуляти, дихати свіжим повітрям, дивитись, як ростуть дерева, як по ним повзають комашки. Адже в цьому є справжнє щастя, що ви можете пізнавати і дізнаватись нове. Так, давайте ми з вами трошечки відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку, піднімаємось всі і виконуємо деякі вправи. Піднімаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжкам треба пострибать. Пострибали, пострибали. Спинці прямо розігнутись. Ручкам догори тягнутись. Раз і два вперед нагнутись. Раз і два назад прогнутись. Раз і два присісти, встати і потім знову усе почати. Так, сідайте, будь ласка, на місця, відпочили. Наше, дітки, заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми з вами познайомилися з оповіданням Василя Сухомлинського. Як називається оповіданнячко?
Щасливі. Щасливі.
Які ж ви щасливі! Так, вірно. Спробуйте, будь ласка, вдома розповісти це оповідання своїм рідним. Я впевнена, що у вас вийде розповісти, і всім дуже сподобається ваша розповідь. Я бажаю всім гарного дня і всього найкращого. До побачення, дітки!
До побачення.